Друзі, вітаю! З вами компанія Bauen Haus. Сьогодні ви дізнаєтеся, як можна придбати комфортабельний будинок, який буде вашим лише за кілька днів. Це абсолютно реально, і зараз ви детально дізнаєтесь чому. Перед вами модульний каркасний будинок із СІП панелей. Площа двокімнатного будинку складає двадцять дев'ять квадратних метрів. Така нерухомість чудово підійде як гостьовий будинок. Тут у нас затишна тераса, на якій садовий столик зі стільцями для чаювання. За бажанням ви можете встановити підвісне крісло кокон, в якому можна зручно влаштуватися разом із книжкою. Ну а тепер пропоную заглянути всередину цього красення. Нас зустрічає затишний коридор із багатофункціональною шафою. Далі нас зустрічає простора кухня-вітальня площею чотирнадцять і три квадратні метри зі світлими стінами та панорамними вікнами, які дозволяють вам насолоджуватись краєвидами. Ось тут зона відпочинку із комфортабельним диваном, на якому можна просто дивитися телевізор або відпочивати. Спальня також у приємних теплих відтінках площею дев'ять квадратних метрів. Натяжні стелі білі матові, люстра з дистанційним пультом. Приміщення прямокутної форми, що добре сприймається візуально, а також є зручним у плані розстановки меблів. Ось ліжко з підйомним механізмом, яке служитиме додатковим місцем для зберігання речей. І нарешті санвузол, який у свою невелику площу у три і три квадратні метри вміщує душову кабіну, бойлер, умивальник, унітаз і має додаткове місце для пральної машини. Стіни з ес пі сі плити з імітацією під мармур. В таких типах будинків обов'язково встановлюється система рекуперації. Що ще ви маєте знати про цей будинок? Він є енергоефективним, що дозволить вам заощаджувати на опаленні і кондиціонуванні. І це робить ваше життя не тільки комфортним, але й економічно вигідним. І вишенькою на торті є те, що ось такий будинок ви можете отримати лише за кілька днів. Тобто даний модульний котедж вже повністю зібраний, укомплектований і чекає на свого власника. Однією з вагомих переваг модульних будинків – їхня мобільність. У той час, як більшість людей пакують при переїзді валізи, ви можете спакувати весь будинок з усіма речами на одній фурі. Модульний будинок є перевізним, його можна розмістити на палєвий фундамент як тимчасову будівлю. Погодьтеся, у наш час це має важливе значення.
Також ми пропонуємо вам комплексну гарантію від виробника. У випадку з класичним будинком ви змушені працювати з декількома підрядниками. Bauen Haus же виступає єдиним виконавцем, який дає гарантію на весь будинок, як на виріб у цілому. І загалом з Bauen Haus дуже легко. Вам сподобався будинок, ви його замовили, ми вам його привезли, і ви в ньому живете. Ось і все. Тож не відкладайте майбутнє на потім, а живіть у вподобаному будинку вже зараз. Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео!